Установка для пакетування води запрацювала у Чернігові. Її нещодавно придбав Чернігівводоканал за кошти міського бюджету. Цей пристрій, зокрема, допоможе забезпечити питною водою укриття у місті.
Зараз ми підбираємо пленку для води, і буде там встановлена наша емблема водоканалу, а також буде дата виготовлення цієї води з усіма сертифікатами якості цієї води.
Наразі установка проходить етап випробувань. Комунальники планують визначити, в якій упаковці та за яких умов пакетована вода зберігатиметься найдовше. Виробник стверджує, що максимальний термін – півроку. Вода, запакована таким способом, буде особливо чистою, адже вона не проходить через застарілі труби, а в самій установці є фільтр та ультрафіолетова лампа для знезараження.
Наша вода дуже, дуже добра за мікробіологічними і за всіма хімічними показниками. Це правда.
Установка може пакетувати до 1,5 тонни води за годину. В першу чергу питною водою планують забезпечити укриття в закладах освіти та медицини Чернігова. Також цей пристрій стане в нагоді у тих випадках, коли внаслідок поривів жителі міста тимчасово залишаються без водопостачання.
Ми взагалі підвозимо воду, і це є певною проблемою. Одна справа, коли ми підвозимо воду там на багатоквартирний будинок, ми поставили автомобіль, він там стоїть. А інша справа, коли там сотня приватних будинків. Тут треба підвезти, люди не можуть підійти, відстані значні, і тут оце питання пакетування буде виручати.
Також Чернігівводоканал днями отримав обладнання від німецької організації GIZ – насоси та сталеві водопідйомні колони для відбудови однієї з насосних станцій міста, яка була знищена російськими обстрілами минулого року. Як пояснюють комунальники, саме через її руйнування у місті зараз інколи трапляються перебої з водопостачанням.
В принципі, скарги окремі є на обсяги води, але ми намагаємося якось вирішувати ці питання. І оце обладнання, яке прийшло по співпраці з німецькою урядовою організацією, воно допоможе відновити якісне водопостачання міста Чернігова.
Чернігівводоканал також планує реконструювати водопровід на вулиці Тероборони. Майже 90% матеріалів, які використовуються у цьому масштабному проєкті, надійшли від міжнародних партнерів.